Одним із головних інструментів успіху нової української школи є наскрізне застосування інформаційно-цифрових технологій в освітньому процесі. За допомогою сучасних веб-сервісів учителі можуть легко та швидко створювати різні ситуації та інтерактивні завдання для активної взаємодії з учнями. На сьогодні існує велика кількість сучасних технологій візуалізації інформації. Це і мобільне навчання, і хмарні технології, віртуальні лабораторії, гейміфікація, робототехніка, скрайбінг, створення інтелект-карт та інші. Згідно з законом України про освіту, інформаційно-комунікаційна компетентність є однією з ключових компетентностей, необхідних сучасній людині для успішного функціонування в суспільстві. Держстандарт базової середньої освіти про деякі питання державних стандартів повної загальної середньої освіти визначає інформаційно-комунікаційну компетентність такою, що передбачає впевнене, критичне і відповідальне використання цифрових технологій для власного розвитку і спілкування, здатність безпечно застосовувати інформаційно-комунікаційні засоби в навчанні та функціонуванні в суспільстві, дотримуючись принципів академічної доброчесності. Відповідно до професійного стандарту І К Т, інформаційно-цифрова компетентність педагогічного працівника визначається за напрямками: здатність орієнтуватися в інформаційному просторі, здійснювати пошук і критично оцінювати інформацію, оперувати нею у професійній діяльності, здатність ефективно використовувати наявні та створювати нові електронні освітні ресурси та здатність використовувати цифрові технології в освітньому процесі. У постанові Кабінету міністрів України від двадцять першого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер вісімсот зазначається, що один з основних напрямів підвищення кваліфікації – це використання інформаційно-комунікативних та цифрових технологій в освітньому процесі, включаючи електронне навчання, інформаційну та кібернетичну безпеку. Цифрові навички вчителів оцінюються у наступних напрямках: професійне спілкування та співпраця, особисте навчання та розвиток, пошук, використання та створення цифрових ресурсів, викладання та навчальна практика, оцінювання учнів, сприяння розвитку цифрових компетентностей учнів.
Протягом останніх років зростає об'єм навчальних матеріалів і вимоги до якості його засвоєння. Тому з'являється потреба в застосуванні методу згортання великих блоків інформації до найголовніших понять. Карти знань можуть стати мотиватором до більш інтенсивного навчання, а також заміною текстових конспектів. Ментальні карти є зручною, ефективною технікою візуалізації мислення та альтернативного запису. Їх використання є досить результативним, оскільки вони сприяють ефективному конспектуванню тем, навчальної літератури, допомагають у вирішенні творчих завдань, проведенні тренінгів, семінарів, навчальних практик. Суть побудови ментальної карти полягає в тому, щоб за допомогою зрозумілих символів, образів, об'єктів, асоціацій, якими мислить людина, наочно зобразити карту знань на обрану тему. До вашої уваги синонімічні назви карти. На уроках використовую ментальні карти для розробки проєктів, при створенні презентацій, мозкового штурму. Розробка інтелект-карти включає такі основні етапи. У центрі листа малюється центральний образ, що символізує основну ідею. Від центрального образу відходять гілки першого рівня. Від гілок першого рівня відходять другого рівня, що розкривають ідеї, написані на гілках першого рівня. Скрізь, де це можливо, додаються символи та графіка. За необхідності малюються стрілки, що сполучають різні поняття на різних гілках. Для більшого розуміння гілки можуть нумеруватися. Пропоную приклади інтелект-карт, створених учнями власноруч. Якщо учні ще не вміють користуватися онлайн-сервісами для створення ментальних карт, можна навчити малювати їх від руки на окремих аркушах паперу, в зошиті або на дошці. Малювання інтелект-карт від руки стимулює мислення та підштовхує до прийняття нестандартних рішень, створення власних символів та позначок, підлаштовування схеми під себе. Серед доступних в мережі інтернет веб-сервісів для створення інтелект-карт найзручнішими в використанні є декілька додатків. Це онлайн-додаток для створення ментальних карт, у якому передбачено безкоштовний тарифний план. Однією з переваг сервісу є те, що не, нічого не потрібно скачувати, встановлювати, сервіс працює у браузері.
Наступна, чи не найпопулярніша програма для складання ментальних карт працює на різних платформах. Просте меню для створення малюнків карт, вистачає можливостей безкоштовної версії. Ця програма навіть у безкоштовній версії володіє досить широким функціоналом, різні стилі і кольори блоків, зміна кольору тексту і його накреслення. Зручно, компактно, просто. Відносно безкоштовний веб-додаток для складання інтелект-карт в режимі онлайн. Додаток дозволяє скласти прості ментальні карти і експортувати їх в форматі зображень. Простий у використанні і потужний по функціоналу сервіс. За допомогою цього сервісу можна не тільки візуалізувати ідеї, але й супроводити їх зображеннями, документами та календарями. Наступний додаток є абсолютно безкоштовним, працює на будь-якій платформі. В цілому програма має весь необхідний набір функцій для створення якісних карт. Нині урок без цифрових технологій – це неправильно, хоча б тому, що діти ними володіють, звикли до сучасного способу подання інформації. Цифрові технології дозволяють зробити процес навчання мобільним, диференційованим та індивідуальним. При цьому технології не замінюють викладача, а доповнюють його. Таким заняттям властиві адаптивність, керованість, інтерактивність, поєднання індивідуальної та групової роботи, необмеженість навчання в часі. Застосування цифрових технологій в освіті – одна з найбільш важливих і стійких тенденцій розвитку світового освітнього процесу. Дякую за увагу!